Ці кавуни Роман Романович привіз із Харкова. Їх він не просто продає у Рівному. За виручені кошти закуповує дрони для військових. Так уже було вторговано майже двісті тисяч гривень. Окрім того, що ці кавуни люди можуть придбати, за словами чоловіка, вони ще й докидають на банку.
То люди ходять, дивляться там. Кавуни, да й кавуни, ніхто нічого не купляє. А так от хтось з місцевих з дому прорекламував, все, воно пішло, поїхало, все гарно. Минулого разу тут два, два дні назад так. Було набагато цікавіше ж. Тут якби вже простіше метод задонатити немає. Я вже не знаю, який простіший метод придумати.
Чоловік з перших днів війни їздить на Донбас, Сумщину та допомагає більше десяти бригадам військових.
Для військових нас, що б людина кожна не вкладала і що б не робила. Добрим словом, молитвою, працею, будь-чим. Це дуже добре. І хай наші хлопці мають велику перемогу і підтримку. А найбільше їм важливо, ну, звичайно, зброя. Це найосновне. І людська повага.
За словами рівнян, кавуни, які вони купували у цього волонтера, були смачними, та й саму ідею підтримують обома руками.
Брали кавуни, дуже смачні кавуни, дякую. Брали, брали. Дуже смачні, але балакати нічого не хочу.
Рівняни з радістю купують кавуни, донатять на дрони та надіються на якнайшвидшу перемогу.
Слава Україні! Добра справа, і хороша справа. І підтримую, і перемогу підтримую.
До слова, волонтер продає кавуни на мікрорайонах Північний та Південний, тож охочі можуть і посмакувати кавуном, і задонатити для наших захисників. Сніжана Твардовська, Вікторія Якимець та Богдан Корб'як. Телеканал ITV media group.